Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження. Це вантажний Mercedes Vito, автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятого року випуску, обладнаний надійним дизельним двигуном два і два літри, механічною коробкою передач та системою заднього приводу. Ось в такому він у нас яскравому синьому кольорі. Автомобіль у нас приїхав щойно з Європи, повністю обслужене та доглянуте авто. Пройшло щойно Т О, має ось таку передню оптику в гарному стані. По кузову ніяких нарікань немає, також по технічній частині все в гарному стані. Дане авто можна придбати за ціною двадцять дві тисячі п'ятсот дев'яносто доларів. Заявлений пробіг автомобіля двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Він у нас на металевих дисках з оригінальними ковпаками та на зимовій гумі. Ось так у нас відчиняються задні двері. Має велике та просторе багажне відділення. Ідеально підійде як для роботи, так і для переобладнання. Все у нас в чудовому стані. Також є фаркоп, камера заднього виду, передні та задні парктроники. По лівій частині також жодних нарікань немає. Все в дуже гарному стані. Перейдемо до салону. Салон у нас сірий текстильний, в гарному стані дійсно, шкіряне мультикермо, передні підігріви сидінь, електропакет вікон, електрорегулювання дзеркал, датчики світла та дощу, круїз-контроль, жодних помилок в автомобілі немає. Мультимедіа у нас з дисплеєм та навігацією, шестиступенева механічна коробка передач, також кондиціонер. Присутній приємний запах в автомобілі. Автомобіль дійсно вартує вашої уваги. Отже, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати за ціною двадцять дві тисячі п'ятсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можна пригнати вам авто із США.